за що ми дуже перепрошуємо глядачів. Але причина була вагома, адже ми знімали для вас наступне наше відео. Зараз потрібно почекати, поки запуститься відео, і ми хочемо перевірити звук, чи все працює, чи все... Себе я вже бачу, чудово, гені... геніально. Я аж задихався, ми так спішили зняти відео, що не встигали на трансляцію і все. Я вибився з дихання. Загалом, загалом, загалом що? Е, вітаю усіх знову на черговій трансляції. Ми, здається, щось таке подібне робили минулого тижня чи позаминулого. Трохи там щось понаплутували, щось понарозказували, понамішували. Тим не менш, ми знову тут, і ми зібралися знову розіграти підручник для вивчення чеської мови під назвою «LEVOU ZADNÍ» для учнів, студентів на рівні А один. Здається, тут так пише. А один. А два, можливо, трошки. Ось така от справа. Що по умовах, як завжди, все однаково. Випуск новин, на кінці ми розіграємо оцей от підручник. Умовою є написати визначення якомусь певному слову, яке зазвичай не таке просте, як може здатися. Тобто ми такі вибираємо навмисне, щоб заплутати вас і змусити якось думати. І цього разу було слово, я вже запам'ятав, слово кмен. Кмен. І перш ніж ми, не знаю, що ще розказати підручник, щось про нього. Загалом в описі під відео все є. Під, під яким відео? Під відео новин, з новинами, під цим відео також усе буде. Посилання тут пише про студенти на аудіододаток, тобто на сайті, а також для ключів, власне, до відповідей на ваші відповіді, до ключів на ваші відповіді, щоб перевірити. Слово «кмен» в чеській мові має кілька значень, як завжди. Одне з них – це стовбур дерева, тобто сама така товста частина його. Також кмен як плем'я людей. І такі два, от я б сказав, чи навіть три важчі значення. Це, як пише словник, таксономічна категорія в біології, а також основа слова, що швидше звучить як корінь слова, хоча в чеській мові також є слово корінь слова. А також основна суміш для виробництва скла. Загалом я чув більше, власне, перших два використання як стовбур, а також як плем'я. І що ще варто було б додати, це те, що, о, як я вже натрендів у минулому відео, у минулій трансляції, це те, що о, на роботі, тобто часто можна почути, тобто, що někdo nastoupil або наступує до кмену. Це означає, що ви будете постійним працівником, який працює напряму. Фух. І е, Opposite. Протилежністю буде агентурні заміснанець, а ви сте kmenový zaměstnanec. Ось така от справа. І що? В нас тут взяло участь кілька людей. Цього разу також більше десяти, така солідна пачка. Не знаю, що там є. Трохи є. Можемо почати е, притягувати нашу прозору миску, показувати папірці. І можемо розпочинати. Зараз я включу, щоб я бачив чат. Хоча можна було і не включати. Все пусто. Ось перший учасник Гамбелло. Чудово. Ми його трішки зминаємо, кидаємо сюди. Дякую всім, хто бере участь, хто пише, власне, ці всі визначення на ці непрості слова. Там хтось був, написав, тобто як варіант відповіді, фонетичний збіг як тмін, тобто ці насіннячка, але це кмен, це не тмін, зовсім не тмін. Навіть близько не тмін. Ось таке от. Нас дивляться чотирнадцять людей, неймовірно. Як бачите, у нас часто проблеми з трансляціями, з таймінгом, <laughs> з запусканнями, орієнтацією відео, але це все нормально. Так, що тут у нас є? Вже у нас є така п'ятеро людей, не шестеро. Такі от вечірні наші справи. Щодо підручників, то в нас ще є, здається, таких чотири чи п'ять. Мені здається, що чотири. Один мною пописаний, але олівцем. Якщо що, то якщо будуть бажаючі відчайдушні, то можу все постарати гумкою, то <laughs> також його комусь розіграти. І останнє наше ім'я, наш учасниця наша. У мене цього разу футболка нова. Ось, власне, трохи цих папірців, не підглядаючи, ми перемішуємо їх. Зараз будемо старатись радіти за переможця <laughs> акторсько.
І ось, власне, учасник, мені здається, з таким нікнеймом Демчук. Чи Демчик. Тим не менш, вітаємо е, цього учасника з тим, що йому вдалося е, за збігом обставин у цій мисці виграти ось цей підручник, який ми вам надішлемо е, баліковною. Це найкращий поштовний сервіс, адже він швидкий і достатньо дешевий, дешевший, ніж інші. Тому усім дякуємо за те, що приєдналися, за те, що дивились. Вітаємо ще раз нашого учасника. І усім дякую, слава Україні та до зустрічі. Ми зв'яжемось з переможцем у соцмережі. До побачення ще раз.